Добрий день! Мене звуть Oksana Germakovski. Я понад двадцять років мешкаю у США і хочу розповісти вам про те, яка цікава ця країна. Вона має п'ятдесят штатів, і кожен штат приховує щось цікаве, щось унікальне. Ми почали з вами з оцієї купки штатів, яка називається, які називаються Нова Англія. Першим був штат Мен. Нічого не знаєте про Мен? Обов'язково подивіться перший урок. А сьогодні ми переходимо до штату Нью-Гемпшир. Це сусід штата Мен. Нью-Гемпшир – холодний штат, один із північних штатів США, і він також гірський. Велика частина цього штату вкрита горами, білими горами, White Mountains. Ви можете побачити на карті. Насправді, усі східні штати США перетинаються горами Аппалачами. Це дуже велика горна система і має окремі пасма. Кожне має свою назву. У штаті Нью-Гемпшир ці гори називають, гірське пасмо, пасмо називається Білі гори. А там, де є гори, знаєте, що є? Там є корисні копалини. І навіть більше, там можуть бути дорогоцінні коштовні камені, такі як аметист, гранат та берил. Усі ці гарні коштовні камені знаходять у Нью-Гемпширських Білих горах. Навіть більше, там знаходять також і добувають граніт. Граніт не коштовний камінь, не такий гарний, не такий дорогий, але це дуже потрібний і красивий камінь, якщо вам треба збудувати якусь будівлю, наприклад, бібліотеку, або палац, або ще якусь гарну будівлю, або навіть скамійку зробити, або монумент, пам'ятник якийсь. Це виглядає дуже гарно, коли збудовано або зроблено з граніту. У кам'ярнях Нью-Гемпшир добувають багато-багато граніту. Для побудови ось цієї бібліотеки, бібліотеки Конгресу, потрібно було тридцять тисяч тонн граніту. І ця гарна бібліотека збудована у столиці США, у Вашингтон, Ді Сі.
А зараз я вам хочу розказати історію, про яку мало хто знає і багато хто вже її забув. Ця історія трапилася ще коли Америка була зовсім молодою, і кордони її не всі були встановлені. Через один з таких кордонів США сперечалися з Канадою. Довго вони сперечалися, а люди вже там жили. Людям це нарешті обридло, вони зібралися разом у будівлі школи, написали собі закони, конституцію і об'явили себе новою республікою, республікою Indian Stream. Що таке Indian Stream? Indian Stream або Індійська річка – це одна з річок, яка протікає посеред цього маленького закуточка, який став окремою республікою. Але через десять років Сполучені Штати Америки нарешті домовилися з Канадою, де пролягатиме кордон. І ця територія Індійської, Республіки Індійського Indian Stream відійшла до Сполучених Штатів Америки і стала частиною штату Нью-Гемпшир. Ось такі бувають історії. Як я вже сказала, велику частину штата займають гори, білі гори. Інколи гори можуть виглядати як люди або як звірі. Вам подобається дивитися в небо на хмарки і помічати, як вони змінюють свою форму і на що вони схожі. Так само може бути з горами, хіба що вони не змінюють так швидко свою форму. На оцій горі, яку переклали на українську мову як Стара гора, можна побачити обриси людського обличчя. І англійською називається не просто Стара гора, а Old Man of the Mountain – старий від гори або а, старий гора. Ніби це голова старого чоловіка закам'яніла на схилі білих гор. І хоча гори змінюються не так швидко, як хмари, але й вони змінюються, вони руйнуються, осипаються. І ось цей чоловік кам'яний, стара гора, також потрошки, потроху руйнувався і зараз вже не виглядає так гарно. Але він став знаменитим, став навіть символом штату Нью-Гемпшир. І тому його дуже люблять у штаті і люблять туристи.
<clears throat> Ви, мабуть, бачили американські долари, а може, просто чули про них. То є в Америці також монети. Одна з таких величеньких монет називається квотер або чверть долара. Долар – це сто центів, ось і порахуйте, скільки центів буде одній монеті, яка називається чверть долара. Порахували? Це двадцять п'ять центів. Дуже поширена і вживана монета в США. Є звичайні монети, а є серія монет, присвячена штатам. На окремій монеті буде символ штату, а також його гасло. На монеті, присвяченій штату Нью-Гемпшир, ми бачимо старого, стару гору, а також девіз штату Live free or die. Таке гасло дуже близьке українцям. Воно означає в перекладі «живи, живи вільним» або «не живи зовсім». Можна перекласти інакше «живи вільним» або «вмирай». Але мені перший переклад подобається більше. Скажіть, а вам подобаються пригоди? Ви мрієте про якісь цікаві-прецікаві пригоди? Я мріяла. Особливо, коли закінчувалася школа, приходили канікули, і я, начитавшись книжок, очікувала, що відбудеться щось надзвичайне, дуже-дуже цікаве, захоплююче, але це не завжди зі мною так траплялося. Пара хлопчаків, які жили понад сто п'ятдесят років тому, також шукали собі пригоди, і вони їх знайшли. Але скажіть мені, мені, ви бачили колись, щоб річка з'являлася а, не відкіль звідси, отак, просто на рівному місці? Або чи буває таке, щоб річка зникала? Тече, тече собі Дніпро, наприклад, або Буг, і потім раз, спинився і пропав. Чи може таке бути? Такого не буває. Річка починається зазвичай з маленького струмочка, який ширшає, ширшає, набирає сили, води, перетворюється на велику могутню ріку, яка несе свої води до якогось озера або моря, або океану. І там річка зустрічається з морем, і вона закінчується. Але не буває такого, щоб річка текла-текла і потім оп, і пропала. А в Америці таке є.
Є річка, яка називається Загублена річка в перекладі Lost River. Ця річка тече, тече, а потім падає в глибокий яр і зупиняється. Все, нема річки, пропала. Ось ці два хлопчики, ті два брати, вони гралися якраз у тому місці, де пропадала річка. Я думаю, що хлопці були дуже цікаві і хотіли дізнатися, куди та річка ділася. І от один з хлопчаків кудись пропав, провалився, як крізь землю. А й насправді провалився. Він провалився у печеру. Справа в тому, що ця річка падала у яр, заповнений кам'яними брилами і великим таким камінням. І насправді нікуди річка не пропадала. Це виглядало, ніби вона пропала, пропала, але вона текла у яру під тим камінням, просто її не можна було побачити. Була річка та не надто широка та глибока. Коли хлопчик провалився у печеру, то він а, опинився по пояс у воді, не дуже глибоко. Ця річка протікала під брилами, під камінням, а потім знов виходила на гору, і її знов можна було побачити. Видавалося ніби так, що річка з'явилася нізвідки. Отак, із землі вискочила. Насправді вона просто якийсь час ховалася. А що ж хлопці? Звичайно, хлопці не зупинилися. Звичайно, звичайно, вони продовжували досліджувати ту всю місцину. І вони знайшли ще не одну печеру. Деякі печери були трошки більші, якісь були менші, в якихось можна було йти, а в якихось треба було на карачках лізти. Там і було таке вузеньке місце, яке дом досить називають лимоно, а витискачка, вичавлювачка, мабуть. Лимона-вичавлювачка, lemon squeezer. Вже пройшло так багато років, а туристи й досі шукають собі пригод. І досі вони приходять до того міста, щоб подивитися печери, подивитися, куди зникає та річка. І якщо ви хочете прийти і подивитися, це все, що можна зробити. Але будьте готові не до легкої прогулянки, а до того, що ви будете мокрі, брудні і пролізати у вузькі щілини. Але це ж все ж таки пригода, правда? Ви б хотіли приїхати і подивитися. Столиця штату Нью-Гемпшир – це місто Конкорд.
Старе місто, дуже історичне місто. Колись давно-давно, коли ще люди не їздили на машинах, на автобусах, на тролейбусах і трамваях, вони їздили на диліжансах. А у Конкорді виготовляли найкрутіші, найкрасивіші диліжанси у всій країні. І вони їздили і по Конкорду, і по всьому штату, і навіть аж на західний берег країни за тисячі кілометрів. Ці диліжанси були дуже гарні, але також дуже дорогі. Один диліжанс коштував тисячу доларів. А так давно люди не заробляли так багато грошей, як зараз. Людина за день заробляла приблизно один долар. А тепер порахуйте, <clears throat> скільки людині треба було працювати, аби купити такого диліжансу. Порахували? Приблизно три роки. В кожному році триста п'ятдесят днів, тож триста п'ятдесят доларів. Приблизно три роки потрібно людині, щоб ні копійки не витрачати, ні їсти, ні пити, ні вдягатися, тільки збирати ті гроші, аби купити диліжанс. Цей диліжанс возив пасажирів, а також розвозив пошту. Якщо ви уважно подивитеся на дверцята, то побачите, тут написано ю ес Mail – американська пошта. Вже ніхто не їздить на таких диліжансах, вже вони стоять у музеях. Але люди ще й досі полюбляють їсти виноград, який тут вирощують. Він називається Конкорд. Виноград Конкорд. Якщо ви зайдете у будь-яку велику продуктову крамницю, то ви побачите, напевне, там виноградний сік саме з цього винограду. Ви можете побачити і сік, і варення, і ще якісь продукти. Щоправда, сам виноград в магазинах не продається через те, що він м'який і псується надто швидко. Але він дуже запашний, і з нього дуже смачний отримують сік. Кажуть, що цей виноград схожий на виноград Ізабела, який вирощують в Україні. Отож ви можете скуштувати Ізабелу і уявити собі виноград Конкорд. Є у штаті Нью-Гемпшир висока гора. Знаходиться вона ось тут, де ви бачите обведене жовтим. Насправді гори Аппалачі не такі вже надто стрімкі і високі, вони такі, як наші Карпати, приблизно такої висоти. Але гора все одно не маленька, називається вона гора Вашингтон.
Ця гора відома тим, що там дує такий сильний-пресильний вітер, такий сильний, як ураган. Він може підхопити людину і підкинути її в повітря. Ні, це не монтаж, це справжні фотографії. Це дуже-дуже вітряна гора. Ті компанії, які виробляють туристичні намети, їх тестують саме тут. Не всі компанії, але компанія, яка хоче довести, що її намет дуже надійний, що може він вистояти проти ураганного вітру, тестує свої намети на горі Вашингтон. Якщо намет витримає тут, намет витримає будь-де. Немає ще такого місця з сильним вітром, де вітер був би сильніший за цю гору. Колись давно повз гори проклали залізницю. І тоді деякі бізнесмени вирішили, що це е, їх шанс привабити туристів до цієї гори. Насправді туристи вже цікавилися горою Вашингтон, вже піднімалися на її верхівку. Але це було для сильних людей, таких витривалих і які люблять пригоди. Бо треба було підніматися здебільшого пішки. Були люди дуже цікаві, які хотіли опинитися на вершечку гори, але не мали такої сили і наснаги, або не мали бажання так довго підніматися. І про це якраз і думали бізнесмени. Як зробити так, щоб підніматися на гору було легше і приємніше для туристів? І ось що вони придумали. Вони вирішили побудувати дорогу на самий вершечок. Думаєте, це так просто? Ні. Спочатку треба було виміряти висоту гори, потім знайти най- найкращий маршрут, щоб дорога не була надто стрімкою, щоб по ній було зручно підніматися і спускатися. Після того, як всі плани були розроблені, нагнали багато коней, биків, найняли тисячі робітників і заплатили багато-багато грошей для того, щоб вибухівкою розтрощити якісь а, участки гори, розчистити і вже потім прокладати дорогу. На це пішло багато часу, і весь цей час на горі, там, де холодно і такий сильний вітер, люди жили у наметах або у маленьких хатинках. Проект виявився дуже дорогим, і компанія, яка це все розпочала і придумала, не змогла його закінчити. У них просто закінчилися гроші.
І тому інша компанія продовжила цей проект і його завершила. Тепер туристи могли підніматися на самий вершечок гори на диліжансі, який тягнув, який тягнули за собою вісім коней. У штаті Нью-Гемпшир можна побачити старий форт, фортецю. Якщо ви хочете прийти на це місце, вам видасться, ніби ви а, потрапили у машину часу і вас віднесло кудись, може, за двісті, за триста років назад. Вам колись цікаво було потрапити в таку машину і потім сказати: віднеси мене за тисячу років назад, або за дві тисячі, або за сто років. Хочу подивитися, як жили люди. Ви майже можете це зробити тут. Ви можете зайти у форт і подивитися, яка там, як виглядає кузня. Вам покажуть, як люди а, собі робили їжу, як вони робили свічки, як вони відливали ядра для гармат. І багато чого такого ви можете подивитися. А також час від часу у цьому, в цій фортеці проходять вистави. А саме, люди перевдягаються в історичні костюми і інсценують битви. Бо за довгий час цей форт обороняв людей і від індійців, і від французів, і навіть під час американської революції він також використовувався. Отже, ви можете заплющити очі, а потім їх відкрити і побачити виставу, ніби ви потрапили десь в часі, може, років на двісті-триста назад. Досить популярні в Америці розважальні ферми. Для кого вони і що там відбувається? Це для міських дітей, у яких немає бабусі й дідуся десь у селі, які, може, ніколи не бачили козенятко, чи курчатко, чи телятко, і хочуть їх побачити, погодувати, пообнімати, погладити. Такі маленькі ферми дозволяють дітям приходити і бавитися з тваринами. Це зазвичай робочі ферми, тобто фермери роблять те, що вони завжди роблять, але додатково вони ще розважають туристів.
Ви можете купити, чим погодувати тваринку, і вибрати, яку тварину годувати або обіймати. На цій фермі я не була, але я була на схожій фермі, тому що їх досить багато. І так само я не була у фортеці, яку вам, яку вам показала, але була у фортеці трошки більшій у штаті Нью-Йорк. І ми також спостерігали отаку виставу в костюмах. Це дуже цікаво опинитися в такому місці. І я сподіваюся, що у вас буде колись така нагода. На цьому я закінчую розказувати про штат Нью-Гемпшир, і ми продовжимо наступного разу. Обов'язково підписуйтесь, щоби не пропустити. Напишіть мені, що вам видалося найбільш цікавим. Чи хотіли б ви мати таку пригоду у печерах? Який штат вам хочеться взнати, про який штат вам хочеться взнати побільше? До побачення!